Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні будемо пекти хліб. Ставимо опару, вода, цукор і туди дріжджі. Хочемо спекти сьогодні простий хліб. Ну, скажімо так, два батона, один цибулевий і один коричний. От. Замішуємо опару. Ну, накриваємо і відставляємо там на хвилин двадцять. Отак добре прокинулася пара. Додаємо сіль. Це буде просте тісто на воді, без яйця. Ну, тут у нас на два кілограма борошна десять столових ложок олії. Ну і борошно. Замішуємо тісто. Так от, домішуючи борошно до потрібної консистенції, замішуємо тісто. Всипали борошном і ставимо його на підходить. Щойно тісто поставили підходить, я розпалюю піч. Ну і з попкорном чекаємо, поки тісто підійде, напалюємо піч. Обожнюю так сидіть, дивитися в піч, як горить огонь. І ще трошки дровішок. Підготували дека, а тісто зійшло, аж підняло рушника. Опа, яке гарне. Перекладаємо із діжі на дошку. Ділимо його на чотири частини. Перше сформуємо дві прості білі хвідини, ну, а-ля батон. Ось такий батон викладаємо на деко. Вирішили посадити так: батон і хліб з корицею, батон і цибулевий. Так, спочатку зробимо з корицею, тому що цибуля дуже така запашна. Потрапить на досточку і буде хліб віддавати коричною цибулею. Так, тісто розкатали, тепер змащуємо його олією.
Посипаємо цукром і тепер посипаємо корицею. Кориця це вся, що є. Можна було б більше, але це вся. Так ще у нас нема відео, щоб так формували виріб. Ось так. А тепер ось так. Цікаво буде потім все це розрізати, подивитися. Ну і останньою сформуємо хлібинку з цибулею. Так добре, тоненько розкатав. Тепер викладаємо цибулю. Така вона на, <laughs> на відео наче горіла. Насправді вона така, ну, зовсім не, не чорна. А жовте це я додав, ну, буквально трішки куркуми, для того, щоб вона дала колір. Вже видно, що вона не така, а то наче горілою наклали. <laughs> Рівномірно розподіляємо. І складемо цей хлібчик так, як в минулому відео ми складали з корицею. Цього разу буде такий цибулевий. Така чиабата. Все, і також на деко. І залишаємо підходить. Догорає в печі. І навіть під полотенцем видно, як зійшов хліб. Ось такі буханці. Ого. Ого. Розстеляємо жар. Залишилося хліб понадрізати. Ось так і будемо садити в піч.
Так, по колу. Так вже ж цікаво, що ж вийде. Ну, давай і цибулевий трошки, да. Так. Хай вже весь буде порізаний. Все, посадили хліб у піч, закриваємо заслонку. Так, минуло тридцять хвилин, відкриваємо. Ну все, можна його діставати. Він не мазаний, красень. Дістаємо. Ось такий хліб вийшов. Дуже гарний. А який він духмяний. А як зразу хата наповнилася різними запахами і цибули, і кориці. Такі гарні хлібинки. Все, хай відходять і потім розріжемо. Так, першу розріжемо білу хлібинку. Ще він не повністю вистиг. Ммм, яка скоринка. Ще дуже гарячий. Ще дуже гарячий. М-м-м. Такий хлібчик. А запашний. Наступний розрізаємо цибулевий. Треба було, щоб він добре вистиг, але... Вау, яка краса! Який гарний. М-м. Зараз будемо дегустувати. Ну і зараз ми цей хлібчик разом з борщиком як задегустуємо. Ну що?
Дуже смачно.
Дуже смачно. Так, ну залишилося ще з чаєм продегустувати коричний хліб. Боже, той хліб просто неймовірно смачний. Ми півбуханки цибуляного, півбуханки білого на трьох роз'їли буханку тільки так. От, ану. Анушка. Боже, яка краса, який чудовий візерунок. А як пахне. Ну, все залишилось налить чайку, да буде дегустувати коричний хліб. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.